Вітаю, Одещина! Противник не полишає планів зруйнувати нашу інфраструктуру. Тож вчора ввечері знову намагався атакувати область дронами камікадзе. Але, як завжди, протиповітряна оборона спрацювала на відмінно, і усі вони були збиті. Зустрівся з блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Єпіфанієм. Обговорили міжконфесійні взаємовідносини та відновлення цивільної інфраструктури, зруйнованої в результаті ракетних ударів окупантів. На зустрічі був представлений проєкт майбутнього кафедрального собору Одеської єпархії. Також сьогодні спільно з Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій Міжнародний дитячий фонд ЮНІСЕФ передав Одещині велику партію одягу для дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Ми і надалі будемо співпрацювати за цим напрямком, щоб забезпечувати дітей усіма необхідними речами. З нами Бог! Слава Україні!